Мир на землі — це спокій для людини, це пісня соловейка навесні, це щастя й іскорки в очах дитини та відчуття польоту у вісні. Мир на землі — це музика крилата, це неба синь й бездонна глибина. І коли від щастя хочеться співати, бо радість всюди світла і ясна. Мир на землі — заквітчені простори, це спокій, тиша і в душі тепло. Вночі у небі ясні й тихі зорі, а всюди радість, бо відсутнє зло. Мир на землі — це всі живі й здорові, а кожен йде до власної мети. Сріблясті роси, ранки веселкові, і діти можуть в радості рости.